Я би так не порівнювала приватні державні, бо ну, воно якби є різниця. Є класні державні садки, насправді, є погані приватні. Тобто я знаю, є приватні садки, які завжди батькам кажуть, вас, вас все добре, все до, а все жахливо, да? Бо тому що я знаю, що коли діти приходять до нас звідти, то ми маємо великі проблеми із поведінкою, із інклюзією, коли батькам не кажуть, що слухайте, вам треба ж терміново реагувати, тому що ну, дитина просто не піде до школи потім. Да? Чи такі. Ну, тому ми так е, е, не можемо порівнювати, але приватні садки точно мають більше волі, та? Тобто вони можуть більше творити в елементарних речах. Ну, я знаю, це так тупо і смішно звучить, наприклад, розділяти обід. Ми розділяємо обід, да, в держ... Ну, типа, от в державному садку чи в школі обід – це там е, прийом їжі з двох страв. Знаєш, зупа, друге і компот. І це має бути. Ну, і ми ж розуміємо, що ми вдома стільки не їмо. І ми розуміємо, що це ж купа їжі викидається або йде з кимось додому, да? І, ну, ніби рішення дуже просте, що ти в один прийом їжі, їжі їш суп, а в другий прийом їжі ти їш друге.
А в державному так не можна.
Це неможливо, тому що обід є обід. Ну, і це тупі такі просто історії. Та? Тобто в нас точно більше волі, в нас точно більше креативу, ми точно можемо собі, знаєш, щось придумати і не читати, де це написано, що ми це можемо робити, шукати причини, чому ми щось зробити не можемо, там, е, і так далі.